Шановні гості, всім доброго дня! Це друга частина, як ми домолочуємо сою. Сьогодні чотирнадцяте листопада, п'ятниця. Їдемо домолочувати сою. Молотили десь в середині жовтня, але не домолотили, бо накрився на мотор. В попередніх відео можете собі переглянути. І все. Ззаді комбайнер на тракторі М Т З нашому. Я за комбайном. Все. З Богом! Так, друзі. Ми вже майже приїхали. Робота кипить. Точніше, зараз буде кипіти. Такі у нас краєвиди. Все як має бути. Скоримося. А й таке. Було у нас три з половиною гектари. Лишилося десь один гектар, може навіть чуть більше трохи. Так, трохи занесло. Нічого. І все помаленьку, не спіша. З Богом. Все, ми вже трохи змолотили. Вже починаємо. Точніше, тільки що не почали. Починаємо, подивимося, як він себе буде поводити.
Погнався пес за зайцем. Не знати, чи дожене. Напевно, що ні. Вже десь друга година. Така ділянка була, стала така. Так. Так. Соя ніби нормальна. Сира соя, сира, бо були дощі.
Лиши собі на вечір пару папіросів, щоб день закінчити, як годиться, без слів. Півсклянки вина, отак за все хороше, за тих, хто не чекає ані слів, ані див. Про комбайнів не пишуть пісень, їхня любов то розжарений день. Поле безкрає, пшениця, мов мед, в серці залишиться слід. Про комбайнерів не скажуть в новинах, їхнє життя у вечірніх годинах, десь між зорями, пилом, вогнем, знову підуть за рулем. Бере акорди вітер на дротах електричних, аж дзвенить тиша на краю села. Всі, хто не чув цю пісню нічну, нехай долють собі трохи вина. Про комбайнерів не пишуть пісень, їхня любов то не квіти й не день, то піт на чолі, то важкий комбайн, то шлях без пафосу й гран. Про комбайнерів, мов тінь на зорі, втома і дим у вечірнім вікні. Може, колись заспіває їм хтось, а сьогодні лиш вітер і ось. Лиши собі на вечір пару теплих думок про землю, про жито, про нескінченний строк.
Це вже вигружаємо. Так.
Пахне яблуками вечір, дощик сіє, і дзвенять пісні лелечі край села. Повертаюся додому і радію, коло хати черемшина розцвіла. Повертаюся додому і радію, коло хати черемшина розцвіла. Село моє, село, то татова криниця, там у гніздечках журавлі. Село моє, село, мені ночами сниться найкраще місце на землі.
Все, вже все, вже нарешті останній проліт. Дякувати Богу. Вже домолотили. Вигружаємо другий бункер. Неповний. Ну і важко було. Тим мотором, тим всім. Все, дякувати Богу. Все. Вже закінчили повністю. Сюди кінець. Вона наша соя з того гектару, може, чуть більше. Вийшло чуть більше, як півтора бункера. Десь так. Файна, ну, сирувата, треба сушити. Не є сильно грязна. Так то взагалі безподобна. Люкс. Все, будемо їх не виружати.